Для правильної вимови бленду N G, тобто н, потрібно для початку розбити даний звук на дві частини. В першій частині нам потрібно навчитись правильно вимовляти назальний звук н, в другій правильно вимовляти е, звук г. Так? Тобто для того, щоб правильно вимовляти звук н, нам потрібно закрити наші губи і намагатися вимовляти звук н з закритими губами. Тобто н, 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 н. Для того, щоб правильно вимовляти звук г, уявіть, що ви ковтаєте воду і починаєте вимовляти звичний для вас звук г, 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 г. Так? І тепер давайте поєднаємо ці два звуки. Звук н та звук г. Разом звучить нг, нг. Тож раджу вам для початку вимовляти їх повільно і пришвидшувати темп.